Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я вдячна вам за те, що ви зайшли на мій канал. Дуже рада, що у вас є бажання, нагода, можливість подивитись мій новий ролик. Дякую вам за це і за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, довіряєте мені і купуєте у мене. Три останні ролики я записала в кінці липня. Потім ми виїхали з Німеччини, ми були в Україні, були в Києві, відчули все те, що зараз відчувають наші співвітчизники. І вчорашній день був досить важкий емоційно, морально. Але я вирішила все ж таки записувати сьогодні сюжет, і окрім того, щоб показати вам новинки, які в нас є, їх небагато, але вони вже є. Я хочу звернути увагу на ті предмети, які виставлені в телеграм-каналі каналі досить давно, і, можливо, той, хто вже має якісь покупки, є замовлення, зверне увагу на те, що, на те, що я там представила. Ціни я буду знижувати в серпні, я так собі <laughs> вирішила, що це буде місяць е, таких знижок, таких різних акцій. Ну, буду намагатися. Отже, розпочинаємо. Тобто я покажу вам, зверну увагу ще раз на ті предмети, покажу їх, потримаю в руках, трошки розповім про них. І, окрім цього, покажу новинки. Розпочати свій показ я хочу, спочатку я хочу звернути вашу увагу на чудову скатертину, яка лежить у мене на столі. Це українська фірма, добре відома, Ярослав. І ця скатертина подарунок мені від колег, тому що я їздила, була вдома, була на роботі, зустрічалася зі своїми колегами, з друзями і неймовірно була щаслива, тому що зараз дійсно головне це, це відносини, це стосунки, це люди. Дівчата, дуже вас люблю, дуже вам дякую і кожного разу, коли буду робити сюжети, буду згадувати про вас. Дякую. Отже, перший показ – це посуд з міста Делфт, Голландія. У мене є окремий сюжет про, про цей посуд, як явище, культурне явище. А ось потрошку в мене зібралась така колекція, з якою я готова розлучитись насправді. І давайте я вам покажу те, що в мене є. Ну, перше, це ось така маслянка. Кольори, ви бачите, вони нібито однакові, сині, але відтінки все ж таки різняться. Ось така маслянка, досить велика, вона важка. Все це кераміка, все це фаянс, це не порцеляна. Красивий ручний розпис, вона в гарному стані, вона нова, ця, ця маслянка. Ось така кришечка, малюнки з обох сторін. Традиційні для Голландії.
Така масляночка. Потім є ще дві тарілочки у мене, декоративні настінні тарілочки. Одна меншенька тринадцять з половиною сантиметрів діаметр і більшенька шістнадцять з половиною. Вони дуже гарні, теж ручний розпис, є підвіси з обох сторін, ну тобто на, на обох тарілочках. Дуже га-, вони добре виглядають на стіні, вони в мене зараз висять на, на, на стіні, тому можу сказати, що досить ефектно виглядають. Так, тепер ще одна тарілочка, це навіть така мисочка або вазочка, вона на ніжках, теж з написом і з красивим розписом. Хвилясті краєчки, ніжки, п'ятнадцять сантиметрів її діаметр. Остання річ, яку я хочу показати, якщо попередні ви всі бачили в моїх сюжетах, то цю шкатулочку ви не бачили, я її не виставляла. Вона такого сіруватого кольору. Ну, тут теж на посуді умовно білий колір, але тут такий трошки сірувато-блакитний, можна сказати. Так само ось такий малюнок, теж ручний розпис, все є. Тільки, на відміну від попередніх предметів, тут є кракелюр, ну, який характерний фактично для всіх цих предметів, для фаянсу. Він його не псує, а тільки підкреслює вік. Ось така досить симпатична шкатулка, яка також разом з іншими предметами буде виставлена в Telegram-каналі. Ставити вам велике блюдо. Воно досить давно вже в мене в Telegram-каналі виставлено. Ніхто на нього не звертає увагу, на жаль, а блюдо неймовірне. Діаметр двадцять вісім сантиметрів, ось так по, по цій стороні, по ручках там близько тридцяти, напевно. Білосніжна порцеляна, напевно, так воно не дуже добре видно зараз на, на камеру, але неймовірно біла порцеляна, красива позолота, трошечки вона потьмяніла в деяких місцях, не повністю. Красивий малюнок, це деколь, красивий рельєф, компанія Ешенбах. І це блюдо дуже ніжне, воно якесь особливе. Ну, тому що, напевно, не дуже яскраве, тому не звертають на неї ува-, на нього увагу. А, а можливо, просто не піднімаються <laughs> вверх в Telegram-каналі. Тут є підмальовка. Ну, я вважаю, що це шедевр свого роду, і тому хотіла б, щоб він, цей, воно, це блюдо потрапило в гарні руки.
Так само недооціненими є дві вази. <clears throat> Ну, мені вони дуже подобаються насправді. Вони різні, але досконалі обидві. Оце компанія Керафіна, німецька, досить теж відома, з гарним посудом. Тут поєднання двох таких фактур. Глазурована частина всередині і ось тут верхня частина з ручкою, такою як амфора вона нагадує. І квадратної форми нижня частина з білосніжним бісквітним фарфором. Тобто тут є ось така поєднання блиску і матового, матової порцеляни. Неймовірно гарна, квіти виглядають в ній красиво, дуже гарно. Це перша ваза. А друга ваза зовсім інша. Це кайзер. Сучасний такий стиль. Бачите, вона ось має таку форму. Все це оздоблення, все в, в, в ідеальному стані. Я рідко таке кажу, але в даному випадку це в ідеальному стані. Красивий малюнок з обох сторін однаковий. І в ній теж ваз, квіти виглядають дуже ефектно. Насправді, наші інтер'єри вдома, вони не завжди барокові, вони не завжди там в стилі якомусь старовинному або класичному. Сучасні, переважно сучасні інтер'єри, невеликі квартири. Ну, я маю на увазі більшість з нас. І ось такі лаконічні предмети, вони є прикрасою, вони дуже добре доповнюють ці інтер'єри, на мою думку. Тому от закликаю звернути увагу на цю, на цю вазу, на ці дві вази. Ще одна частина моєї колекції, яку я почала збирати, але так потрошку якось зупинилась, <laughs> скажімо. Декілька тарілок декоративних з зображенням, зимовим сюжетом. Ну, одна з них ось така велика, двадцять п'ять сантиметрів її діаметр. Дуже красива. У мене була подібна, був, були подібні тарілки, їх чотири вони за сезонами. Це компанія Хайнріх і Віллерой Бох. Разом вони, бачите, це Вінтер. Ось така тарілочка. До неї, до речі, йде, у мене є, крім зимової, є ще а, літня. Ось так.
Дві тарілки дуже ефектні, дуже красиві. І дві тарілочки невеличкі, ось така дев'ятнадцять з половиною сантиметрів з пташками. Така тарілочка. Тут є все для підвісу, це є це Хученройтер, це каталог Брадекс, який, в якому представлені декоративні тарілки різні німецькі. Ось така. І е, інша ще одна тарілка. Це теж Віллерой Бох в стилі такому примітивізму. Дуже гарна, дуже симпатична тарілка, яка мені насправді подобається, але неможливо зібрати все. Тому ось я теж їх запропоную до продажу. І поки ми зупинимось на, на цьому, на тих предметах, які будуть в Telegram-каналі. Хоча нові речі, там, певно, нові предмети також я буду продавати. Ось нещодавно прийшла до нас, прийшли разом, минулої суботи прийшли разом оці два, два, два предмети. Великий чайник, ну тому що це чайник, там є дірочки. І ось таке тріо. Давайте почнемо з тріо. Дуже красиве, дуже ефектне. Здається, що це колір е, чорний, але на, насправді це темно-синій колір. Компанія Plow and Plow, це в минулому Шерхольц, дуже відома компанія. Це Німецька Демократична Республіка, тобто часи е, соціалістичної Німеччини. п'ятдесяті роки, скоріш за все, тому що, ну, ви бачите, ручки, форма, дуже красивий е, декор золотий. Ну, поєднання білої позолоти, кобальту і е, білого, <laughs> білої порцеляни, кобальту і позолоти завжди ефектне. Блюдечко ось таке. І тарілочка. Дуже ефектна. Трійка така урочиста. Е, і чайник. Чайник трошки такий, тут вже кобальт світліший, але теж позолота. Теж е, такий, ну, на мою думку, стиль сімдесятих років, трошки щось східного, східні мо-. Ось така кришечка, позолота матова. Практично всюди вона в гарному стані.
Ручка і верхня частина така, і нижня частина. Це Тішен, це Хученройтер, Тішенройтер. Ну, тобто це час до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, на мою думку, це, це вісімдесяті роки. вісімдесяті або початок вісімдесятих років. Ось такі речі, як було б добре, якби їх придбали разом, напевно, бо вони так дружать між собою дуже. Але це вже все індивідуально. Тепер ще тарілка, двадцять чотири сантиметри діаметр, прорізна порцеляна, досить товста, це не тонка порцеляна, досить таки важкувата і товста. Ну, скоріше вона мені здається як декоративна, але тут немає ніяких елементів для підвісу. Це Фюрстенберг, так треба розуміти, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, через те, що стоїть одиничка. Лотті – це, це назва сервізу старовинного, ну, тобто це вже репліка посуду вісімнадцятого сторіччя. Красива така троянда, якось воно трошки так розташовано, <laughs> незвично. Але ось така гарна тарілка теж у нас є. І наостанок знахідка маленької фігурки, близько шістнадцяти сантиметрів її висота. Страшенно вона мені сподобалась, я ходила, ходила, потім повернулася і забрала її. Чому не, не відразу? Ну, по-перше, ціна, а по-друге, тут немає клейма. Справа в тому, що все одно я так собі зрозуміла, що це якась особлива фігурка, така тітонька собі, в одязі двадцятих років минулого сторіччя. Почала шукати і знайшла, що, скоріш за все, це Гьобель. Вони десь в сімдесятих роках, вісімдесятих роках випускали таку серію жінки. Парад, Fashion on Parade називається, тобто, так би мовити, парад мод. Вона має, ця дівчинка, ця жіночка, тому що тут, ну, чому я вирішила, що це Гьобель, тому що обличчя однакові практично у тих, які я бачила, я поставлю фотографію. І ось у цієї дами. Її я не бачила ніде чомусь. Не знаю. Ну і тут, я ж кажу, немає клейма.
Сукня такого кольору бускового. Оця шляпа клош. Я вже пішла в, в інтернет і почала шукати і читати про всі ці моди двадцятих років. Ну і знов-таки це арт-деко своєрідний. Бачите, десь двадцять п'ятий, напевно, двадцять сьомий рік, тому що був період, коли юбка, спідниця була довша, а потім вона почала підніматися майже до коліна. Ну і тут такі елементи декору, елементи е, костюму з білим кольором, оці красиві такі теж елементи на шляпці. Клош, яку носили, вона схожа на е, дзвін, таку форму, форму е, дзвону невеличкого. Тут є і прикраси у неї на шиї, і зачіска така. Ну, все це двадцяті роки. В світлі того, що я знаходила е, таку, е, ті тарілки, як, як я показувала в минулих сюжетах, мені здається, що це та мода. Тема моди двадцятих років, вона дуже така, якось вона <laughs> прийшла до мене і потрошку, потрошку я це вивчаю. Мені подобається дуже. Ну, от така неймовірна фігурка. Якщо додати, що на київській барахолці я майже придбала київську фігурку, теж як майстриня, кравчиня приміряє платтячко на дівчині, десь, напевно, напевно, шістдесяті роки, там клеймо дуже старе було. Ну, так ось якось ця тема у мене зараз присутня в моїх пошуках і в моєму вивченні. Ось така фігурка. Це останнє придбання минулих вихідних. На сьогодні все, шановні друзі. Маю надію, що якась інформація була вам цікавою, можливо, щось сподобалось. Заходьте в мій Telegram-канал. Бажаю вам всім спокою, миру, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.